Один із гарних жестів – це прикласти праву руку до серця і а, кивнути головою. І так показати, що так, я знаю, і для мене це важливо, дякую за те, що ти робиш.
Те, що від душі йде, і те, що йде щиро. Да? Тобто, якщо мені щиро хочеться а, а, купити шматок тортика, і в мене є а, оцей, а, ну, якби такий поклик, а, да?
Поклик, <chuckles> да, це зробити.
Якщо ви щирий інтерес проявляєте до людини, то шанси, а, що ви, ну, потрапите в ціль, у вас є значно більші. Це один момент щирості, то може бути дякую, це може бути так, це може бути так, це, ну, як, як ваша душа а, а, вас веде. І другий дуже важливий момент, це ж теж комунікація, тобто тут теж залежить на, а, а, на, на другій тій стороні. Да? Я, звісно, тяжко можу уявити ситуацію, а, а, щоби от за такого вау ефекту мене так трошки грубше відправлять, але це теж може трапити, може абсолютно трапитися.
Може.
І тоді це не про те, що військові грубіяни, mm-hmm. а цей конкретно військовий в цей конкретно момент часу не мав ресурсу навіть на те, щоби прийняти подяку. І це окей. І я коли йду до нього, то я готова на те, що я пропоную те, що я можу, а він приймає стільки, скільки може. І може це, може це його може сьогодні нуль.